Ну що? Здоров всім! Доброго вечора. Майже не запізнився. Майже все, як і планував. Ну, майже в день запустився. Але, ну, я казав, ну, максимум о шостій, але, ну, трішечки... Ну, бувають, бувають нюанси. Я реально, я вам клянусь, я тупо, я приїхав додому десь десять хвилин тому. Я приїхав, прибіг, прибіг сюди, навіть руки не помив, при, прилетів, бігом все тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, все включити. Е, і все, і пішов цей, руки помив, роз, роздягнувся, і то наполовину. Що я роздягнувся? Кофту зняв. Е, і все, і одразу стартанув. Тому не, не було можливості раніше. Коротше, неважливо. Е, здоров! Доброго вечора всім. А особливого доброго вечора. Е, Цесі Іс... Цесь... Цесі Ісек. Понапридумують ці нікнейми, бляха. Вітаємо! Є. Ну, тут дуже важко, тут дуже... Дивіться, я, я буду з вами максимально відвертим. Навіть я допускаю варіант е, в таких випадках, при таких запусках е, на похибку. Типу, є вірогідність того, що присутня моя власна похибка, тому тут вже, ну, просто на кого око в мене впаде. Бо одночасно тут доволі розтяжиме поняття, хто перший пише, коли, коли вас там одночасно тридцять людей, наприклад, сидить в чаті пише. Ну, тут мені здалося, що це Сі Ісик. <clears throat> Що ви? Як ваші справи? Сьогодні по справах їбать мотався просто піздець. Я, я прийшов, коротше, щоб ви розуміли, оце перед запуском. Реально сів тут, поч... поки включав світло, в мене стояв безшот, я просто його залпом отак хуярив, я його в цих, е, в три, в три нахили уїбашив величезний. Бо я просто прийшов, я розумію, що якщо зараз не енергетик, я, я отак от сяду нахуй і буду сидіти весь вечір. Марія, та, звісно, буде, ну ви що? Якби Марії не було, то і холостяка не було б. Що думаєш, до дванадцятої реально закінчити чи затягнемось до першої? Е- не знаю, не знаю, чесно кажучи. Ну, я думаю, що скоріше до першої. Бо навіть якщо говорити про дванадцяту, ну, для того, щоб закінчити до дванадцятої, це треба дуже прям, ну, це летіти, спідранити. Я дуже не хочу спідранити. Перша – це не третя. І з суботи на неділю це не, не посеред тижня. Тому я думаю, що до першої, навіть якщо ми засидимося, але це буде в комфортному темпі і нормально, то я думаю, це буде краще.
Добрий день.
Добрий день.
Я приїжджаю сюди, я несу сюди чайник, заварчник і все.
Чайник-заварочник?
Угу.
<clears throat> Так, одразу включу тут. Я сьогодні вже по справах змотався, з Нейтаном їздив в таке очко. Е, зр...
Та не сильно там і очко ще.
Очко!
Ще не очко. Філіп, там є очко вічко.
Очко! Ні, ну, звісно, кожному очку є ще очко очко. Але це доволі таки теж очко у, у порівнянні з тим, де ми знаходимось. Е, і що? І ти, виходить, їдеш годину туди, годину назад, і там проводиш три хвилини. Я вам клянусь, тупо три хвилини. Я приїхав, ну ладно, ще п'ять хвилин очікування. Я приїхав, п'ять хвилин почекав лікаря, приходжу, подивилися зуби. Ну, на цей раз йому ще ниточку витягнули одну. І все, ти розвертаєшся, їдеш назад. Ну, я, в мене ще пару справ було, заїхав. Е, а так, це тупо дві години часу на те, щоб три хвилини там провести. Що сказали? Сказали, все добре. Одна нитка в нього десь е, чи то розсосалась, чи він сам її розсосав. Другу зняли. Е, все добре йде, з зубами все добре. Е, ще шість днів йому мазати, ясно, і шість днів ще цим вологим кормом годувати, а далі все нормально. Коротше, все супер проходить відновлення, так що заєбісь. Да, фрістайлу. Краще, ніж годину їхати, дві години там сидіти і годину повертатись. Ну це сто відсотків. Ну це було б взагалі максимально тупо. Нахуя тоді записуватись на якийсь час, щоб дві години там сидіти? Але ну да, це міг бути не огляд якийсь. Ну от як ми на операцію віддавали, то тоді да, тоді реально це цілий день іде. Ти їдеш туди, віддаєш його, додому сенсу вертатись немає, бо поки доїдеш, через двадцять хвилин виїжджати знову. Що за... за... О, їбать, ви тут стріками міряєтесь. Шарт шістдесят сім, подивився триста сорок стрімів підряд. Я ахуєваю, коли бачу такі стріки. Ви прикиньте, триста сорок стрімів, тобто за триста сорок стрімів він жодного не проїбав. Маю тільки триста п'ятнадцять, треба ще рости. Це десь два роки. А, ну да, це ж не кожного дня стріми, тобто це не... це. Я подумав, що це менше, що це майже рік, але ніхуя. Це якщо б кожного дня були стріми, то тоді це майже рік. А це, блядь, більше року, їбать. Більше року жодного стріма не пропустив. У мене минулого літа було двісті п'ятдесят плюс, але через вимикання світла злетів.
Да, да, я пам'ятаю, був період, що багато в кого позлітали тоді. Я пам'ятаю, у Мацвєя був дуже-дуже великий, але я не пам'ятаю, на жаль, який саме. У мене на нескінченному все злетіло. Бля, ну на нескінченному проїбати стрік — це саме тупе, що можна уявити. Конечно, обидно. У Мацвєя триста п'ятдесят плюс, їбать. Та я навіть пам'ятаю по собі, що я якось задумувався, що я не пам'ятаю жодного стріма, щоб я не бачив Мацвєя в чаті. Типу, я завжди знаю, що якщо, якщо я хочу щось йому сказати, я завжди можу це в будь, на будь-якому стрімі в будь-який момент сказати, він це чує. Я, я з цього охуєвав взагалі. Зараз щось вели, що можна вод або кліп подивитись і стрік засейвиться. А, точно, точно, щось таке було. сімсот? Єбать. Ні, сімсот я не бачив. Але скільки, ну, ви ж викупаєте, да, що скільки показує просто скільки ви зафоловлені. Це не стрік стрімів. Зафоловлений можна бути, там, Бабурех на мене з шістнадцятого року зафоловлений. А от стрік стрімів, оце вже, оце показник. Але його командою не можна викликати ніяк.
Ой, чуть мак... Диви, як вже несла. Отак несла і отак. Отак несла, чат. Макдональдс, якщо... Отак несла.
Ой, я тобі щось сильно яскраво зробив.
Ні, нормально. Якраз за світ. У мене нема а, а, цих. Hello, hello, привіт всім. Хух, я могла запустити сама, але я не запускала сама. Знаєте, чого я не запускала сама? Тому що я... Ой, щас. <laughs> Тому що я не давала правильного... Не дала правильного ритму е, стріму. Треба стріму дати ритм. А в мене немає сил фізичних, поняли?
А я тобі ще ж не зробив даже, щоб ти світло могла сама це врубати.
А, і так даже. І, і е, я забула запудритися. Я бачу, що я блищу сильно. Щас, сек.
А таке тобі не підійде?
Ні, ні, щас я принесу.
Да-да-да, це Віктор сплів. Ніка, ви грані дуже. Марія якась більш світла, ніж ти. Ну, тому що я чорт йобаний. А Марія ангел.
І в чому він не правий? Скажіть, будь ласка. Блін, дай телефон, я не побіжу за телефоном вже.
Нащо?
Мені камера треба.
Поближче бачить. Е, почала, дівчатки, хлопчики, я е, читати Веріті. Це пізда, я її почала вночі вчора читати.
О, це ми, до речі, Verity стрімери.
Угу. Е, почала її вчора вночі читати, і щоб ви розуміли, на сьогоднішній день, ну, типа, вчора вночі, сьогодні зранку я поч- прочитала сто тридцять сторінок, і я не можу зупинитися, нахуй. Це, це так охуєнно, це так цікаво, що просто піздець. Боже, вона така, е, інті... ну, я все, я мовчу нахуй, це пізда.
Ну, типу, Variety, Лавілей.
Веріті, Веріті. Це піздець, я думаю, Філіп, я її дочитаю і пойму, чи тобі це спод... Ну, це по ній будуть... А хто буде знімати по ній? Netflix чи H B O? По ній вже Netflix знімають чи фільм, чи це.
А, ну, значить, хуйня.
<clears throat> Ні, там офігенно. А що, що ви пишете? Один Netflix, другий H B O? Буде в кінотеатрах, фільм буде, але там Філіп, там піздець. Там починається все така лю- про любов чуть-чуть, потім чуть-чуть секса тобі дали, там описанні, потім дальше, а дальше починається якесь говно, блядь, і ти такий, типа, що я щас нахуй читаю?
Угу.
<laughs>
То ти вже скільки? Ти вже десь одну, одну, вже третину?
Третину. Третину. Да. Я, я думаю, до понеділка її закончу.
Їбать.
Вона така цікава, її люди за, за два дня ковтають, поняв? Ну, тому що це реально тупа книга, книжка, яка дуже легко заходить. Вона легко читається, вона дуже цікаво написана. Ахуєть.
Коли починаємо, ну, десь, я думаю, хвилин двадцять і почнемо, да?
двадцять? Раніше, десять.
Ну, дай трішки поспілкуватись хоча б.
Да. <clears throat> Я за день її проковтнула, щоб у мене був день свободний, я б оттуда не вилазила теж. Це піздець. Чесно, якщо вже порівнювати зараз Веріті, я прочитала три, одну третину, якщо порівнювати там з «Камінь, ножиці, папір» і хірург, хірург, типа, класний, охуєнний, цікаво, стрьомно, жорстко, але щоб так захопливо, то, ну, я не порівняю.
А я не, не зрозумів, до речі, приколи цього з Океан Ельзи. Ти бачила, да? Там, там і Лебіга щось був, е, і я бачив Брикулець щось на Океан Ельзи робив.
А, угу.
Це що? Це все, це все одна двіжуха якась? Чи, чи це щось різне? Бо я що там уривок бачив, що там уривок, я не зрозумів, це все з одного відео чи не з одного?
Камінь, ножиці, папір на вісім і п'ять тверді. вісім і п'ять тверді, але це хороші, це хороші. Може дев'ять даже. Ну, я просто не знаю, я просто зараз читаю ще книжки, а вони ще розйобніші якісь. Я не знаю, не знаю, як це оцінювати. І плюс вони різні. Хірург, наприклад, вообще піздець. І він різний.
Блін, х- скажіть, було б ахуєнно, щоб книжки можна було просто підключатися до книжки і щоб вона тобі завантажувалась в мозок. Хочеться. Мені, я пам'ятаю, що коли я читав книжки, це було ахуєнно. Мені дуже подобався навіть сам процес, але ну, ну, важко, важко відмовитись від якогось одного проведення часу на заміну книжкам, коли ти вже зв- звикаєш не читати довго.
Прикинь, Філіп, я собі
Ні, ти, ти, ти...
Чекай.
заказав і K F C, а потім, оказується, працює Макдональдс. Я такий заказав Макдональдс, і тепер сижу чекаю і K F C, і Макдональдс. P S Я п'яний, ждав холостяка як не знаю хто. Дякую, що ви є. Хто ви є? Ви є.
Хелкат, дякую тобі. Ну слухай, тобі, тобі ахуєнно зайде.
Дякую.
Я нагадую, що була ситуація минулого літа, коли у нас був марафон е- перед Elden Ring, просто марафончик, який мав бути добу, бо Марія поїхала, але вийшов п'ять днів марафон у нас був. Е, я собі замовив Макдональдс, е, замовив його, але щось там, типу, не везли, я подумав, що не привезуть, я замовив через Glovo, замовив ще через Болт. В результаті мені... А, а, і я замовив багато його, багато, бо я такий, типу, ну якщо замовляти, то треба один раз, і я потім, якщо що, собі нагрію. І я замовив щось там на півтори тисячі е, в Glovo, на себе одного. І такий саме, таке саме замовлення зробив в Болті. Мені привезли і звідти, і звідти по півтори тисячі. Там в мене щось було, я не знаю, сорок нагетсів, здається, е, там якихось вісім бургерів, <laughs> блядь, дві картоплі, і оце все. І я потім пів цього марафону ще, ще їв е, цей Макдональдс. <laughs> Але воно вже тупо ніяке було.
Чіпилась, сука. <clears throat> Про книжки ти питав, я що не можна загружати мозок, ти не можеш звикнути, просто ти не е, візьмеш охуєнну книжку, поняв, спочатку ти будеш чуть-чуть відволікатися, поки там чуть-чуть, але зараз я всі книжки, які я читала, там порог входа, отак, ну, типа, дві сторінки.
Ні, так я ж знаю, я ж тобі кажу, що я коли читав, в мене не було проблеми прям з концентрацією якоюсь чи ще щось.
Да.
Мене швидко вона швидко книжки чіпляють. Просто сам факт, я розумію, що е, типу, ну, зараз мені треба для того, щоб читати, мені треба прибрати щось, щось інше, що я роблю. Бо в мене немає, ну, немає ж такого там дві години в день, коли я тиняюсь по будинку, такий, бля, чим би зайнятись?
Угу.
Е, і тоді туди б ідеально вписалась книжка. А зараз, типу, ну, я не можу придумати, що мені викреслити і, і, і коротше, замість чого читати мені.
І ще я зрозуміла, що оці сучасні книжки, які я зараз почала читати і на які підсіла, дуже сильно відрізняються від того, що я читала раніше. Типу, там «Квіти для Елджернона». Охуєнна книжка, але це, типа, не таке. Наприклад, взяти ще, що там ще є таке е, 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 лічності у того, типа, е, в, в голові, як...
Е, Біллі Мілліган?
Да, про Біллі Міллігана я читала, оце все. І воно, воно то цікаво, але якось у порівнянні з оцим тут такі якісь, типу, ну, серйозна доросла література, а там якесь, типу, воно тепле, воно хороше, воно офігенне, воно класичне, Але якось е- цей, скажіть мені, ну, типа, знаєте, це порівняти як серіал «Друзі», який охуєнний завжди буде актуальний. А є, типу, сучасна література, де ти суча... ну, типа, де, де сучасний жестяк якийсь. <clears throat> От. Ну, е, блін, капець. Цікаво мені. Накопичиться стрес, якщо буде...
А що в тебе, Ніка? Прихворіла?
Привіт, друже. Що в тебе за навушники? В Міші такі самі, хіба ні?
Да, да, це я йому, я йому ще порадив ці навушники ще до того, як сам їх купив. Це SteelSeries Arctis Nova Pro. Вони з батареями.
Нова пост.
Молодець. <laughs> Е, ну, нормальні навушники, але вони підключаються по безпроводу до звуковухи, і, і це добре дуже в них.
Ну, давай, включай вже той кліп, подивимося, ні?
Е, давайте.
Всі, бо нас з'їдять зараз в чаті.
А він вийшов вже, да?
На каналі Жені Яновича. Нахуй вам ці навушники? В них потіють уші, в них дезорієнтація, в них клаустрофобія і всі подібні моменти.
Не найкращі, далеко не найкращі навушники.
Ось о, самі лучші навушники.
Єди, єдина причина, чому Міша в них сидить і чому я в них сиджу, бо просто я Міші збирав е, сетап е, по мікрофону, по звуковусі.
Ось о.
Ну, і, і це я дав, бо я знаю, як ці, ці навушники використовувати. Я впевнений, що для вас, типу, мільйон інших варіантів є, які будуть і дешевше, і краще, і це все. Ці навушники просто причина чому, бо тут іде отака от хуйня, оце це база від навушників, і вона по кабелю три і п'ять просто підключається в звуковуху, і по безпроводу можна сидіти.
Ось о для мене самі лучші.
Це єдина причина. Якщо ви не користуєтесь звуковухою і вам не треба по безпроводу себе підключати до неї, то вообще нахуй вони не треба.
А в мене ці, як вони називаються, господи, боже, як вони голова.
Ірпоци?
Да. А де звук? У мене нема. О.
Кадр, не можу роздивитися, воно так швидко міняється, я не, впів- не встигаю впізнавати людей. Там не лежать зараз. Ось стоп. Міша? Шмаль... Стой! Ладно.
Там, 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 тільки там, де нас нема. Ходять всі на головах, і тече жива вода.
О, повар Даніл.
А, це реально Даня Повар?
А це до їх фільму?
Дуже прикольно. Це, це, це до фільму, да, зробили цю штуку?
Це походу. <clears throat> Походу.
Але прям реально, е, ну, отак, знаєш, якщо, якщо я зніму окуляри і залишити тільки нову версію, то я і не побачу різниці. Настільки детально зробили. Ахуїтельно. <clears throat> Да, це, мені ж не здалось, да? Там Вакарчук в кінці був, е, і там, і там тільки молодий. Да, да, да.
Угу.
Але не встигаєш роздивитись тут. Да, дуже прикольно. <clears throat> Дуже крутий ремейк, але в коментах в інсті люди такі душніли, взагалі гумору не розуміють.
А що тут можна душнить?
А чого? Чого можна душити? Хіба що, зна- знаючи, типу, наших людей, ну і, в принципі, будь-яких людей, коли просто хтось не подобається, а нахуя тут цей? От, от за це прям бачу коментарі.
Ага. Або не можуть нічого, ну, брикулець свої оці лізе в серце. Ті не можуть нічого свого придумати. І переспівують, перезнімають воно. Кривляються.
Вони кривляються, не те, конечно. Понятно. Що, ладно. Давайте не затягувати, йдемо дивитись «Холостяка», бо у нас ще попереду з вами ще така сама серія по розміру, як і попередня.
Кстати, халілуя, браття. Знаєте, що у нас сьогодні случилось?
Тупо халілуя.
Філіп привіз ідеальний букет. Знаєте, чого він привіз ідеальний букет? Бо він поїхав туди, де я казала, брати букет. І взяв букет там, де я сказала. В Лежардін.
Але тут є нюанс.
М.
Що через те, що тобі Лежардін загалом е, доволі близькі, що навіть якщо букет буде не дуже, ти б не сказала, що він не дуже. Ти б все одно сказала, що охуєнно.
Я б сказала.
Так що це лайфхак, можна взагалі не заморочуватись.
Я б, я б Валерія написала мені його телеграм, я б йому показала. Дивись, от тебе дівчатки тут, що прислали. У мене везде связі.
Я вам, я потім вам сфоткаю, там такі дуже красиві гортензії, зелено, бургунді, блядь.
А він знизу.
Я таке не бачила. Красота.
Питають, щось тебе розпитують, що за бургер.
М.
Це ж цей.
Макдональдс!
А, що? Я тобі взяв chicken, до речі, cheese.
А, без різниці.
Ти так і не поняла, який смачніше, да, тобі?
М-м.
Я, я собі вирішив, що теж буду chicken, але я сьогодні теж.
Ні, chicken вкусніше, мабуть.
Я сьогодні теж в Макдональдсі був, але собі не брав ці бургери. <laughs> Я взяв собі просто цей Біг Мак і double cheese.
Да, нові, нові.
Ну, не те, важко сказати, що chicken смачніше. Вони, вони дуже схожі, що той ахуєнний, що той ахуєнний, але, типу, чогось мені якось з куркою. Просто я зазвичай, якщо беру бургери, я беру собі два. І в, звучить як, як вигідна штука взяти собі тоді вже, якщо ти береш там, наприклад, double cheese з яловичиною, то взяти інший з куркою. Тому мені, мені з куркою норм. Так, е- значить так, хто дивиться це на Ютубі в записі?
То дивіться сюди. Це мені Фоксі перес- передала через Філіпа. Всякі там мандарини, конфеты і от эти от е, соки вкусні.
О, це мені. Можна?
Ні, зайчик, це з болеющим. І букетик квітів. У мене два букета квітів сьогодні. Уявіть собі. Це треба мені болеть і вообще е, якоюсь смертельною болезнью захворіть для того, щоб мені квіти дарували. <laughs>
Смертельна болезнь, нагадую, це прививку зробила. Бо банка її порізалась.
Ну, це, не- це не про тебе, це про Філіпа. Це ж не твій к- а, камінь огород. Але да. Але ось о, е, в мене тепер.
І температура тридцять сім і два від цього.
Щас. Хлібну сачка. У мене тридцять сім і три, і мені з мене слабкість і горло болить.
сім три.
<clears throat>
Коротше, хто дивиться це на Ютубі, сьогодні такий коротенький запис, бо ми будемо дивитись далі Холостяка величезного. Але гарні новини. В телеграм-канал почали завантажувати, окрім того ж, у нас є окремий телеграм-канал для переглядів всього отакого, що Ютуб блокує. Там і записи фільмів, і аніме, яке ми колись дивилися, зараз Атака Титанів публікується. І навіть Холостяк, перша серія вже завантажена. Тому там я в опис постараюсь не забути додати цей телеграм-канал. Можете перейти туди і там подивитись цей запис.
І на цій ноті, і на цій ноті я попробую два стиглих апельсини соковитого манго нуль п'ять в цій пляшці.
Все, Ютуб, пока. Ютуб! Ютуб, пока.
Ютуб. Ну це я Ютубу ще мала.
Ну ти можеш не перебивати, дати нормально закінчити. Ти, це ж, блядь, не закінчиться ніколи. Як Ніка, Ніка буде потім обрізати, не знати де взагалі.
Я хоч... Так я хотіла Ютубу зробити обзор на, обзор на фреш.
То це не на... Ну давай, давай, роби обзор.
Тут у нас в цьому фреші два стиглих апельсини і нуль п'ять соковитого манго у цій пляшці без додавання цукру та води.
Ну, звук хороший. Звук фреша. Фре, фреш, свіжий звук. О, там мут просять. Ммм, фреш. Фреш. Ну, це цікавіше, ніж просто апельсиновий. Просто апельсиновий даже скучновато. Тепер, виходить, з такими манговими отголосками. Все, Ютуб, пока, удачи вам, блядь, я засралась.
Ютуб. Ютуб пока.
Все, пизда, я вся в цьому фреші. <laughs> Потому що Ютубу махала.